Глава сім'ї. Вставайте до авто. І поки вас фотографують, можемо побалакати. Скажіть, будь ласка, як дізнались про наш майданчик і чому саме ми, і чому саме ця машина?
Ну, син мій займався машинами, шукав, шукав, шукав і каже, поїхали туди, тут є хороші машини, і ми візьмемо.
Угу.
І ми приїхали сюди, і з трьох машин, да, з трьох машин зразу взяли цю.
Подивились і взяли. Добре, ми вас вітаємо з придбанням автомобіля нового. Я думаю, що він буде вам найкращим другом у вашому житті. І я хочу сказати, що ви вибрали класний сервіс, тому що у нас все робиться під ключ, допомагаємо з оформленням, як ви пізніше дізнаєтесь, що все вийде, все буде класно. Допомагаємо з обслуговуванням, так само ви в процесі дізнаєтесь, як це зручно, тому що не треба нікуди їздити.
Да.
Ну і ви вибрали класний варіант. Я хочу сказати, що Q5 розлітаються у нас як гарячі пиріжки, буквально вчора продали Q5, та й кожен день по Q5 продається. Але це класні машини, вони комфортні. І ваша сім'я, вона буде вам вдячна за те, що ви їх возите на такому гарному автомобілі.
Добре.
Ми вас вітаємо, друзі, а вас чекаємо за новими автомобілями.
Дякую. Дякую. Дякую.
Приходьте.